Всім привіт, з вами Кіт. Як ви вже здогадалися, паладинка повернулася, але не зовсім звичному форматі. Відпочивши від своїх обов'язків, але так і не досягши всіх цілей, наша сталева леді знову опиняється на першому рівні та стартовій локації. Але цього разу більш сильна і безсмертна. Підніматися сходами рівнів будемо також на класичному сервері та більш сучасному. Часи катаклізму – це коли, оскаженівши, дракон Смертокрил або Нелтаріон, як його насправді звуть, наробив біди по всьому Азероту, і тепер світ потребує героя, а в нашому випадку героїні, що зможе перемогти зло. А поки Руденька відпочивала, багато чого змінилось. Реструктуризація бандитських кланів, перебудування локацій, та й силою паладинка тепер сильніша, тож будемо нищити добром все, до чого дотягнуться нафарбовані нігтики паладинки. Зазнала змін і початкова локація людей, куди прибула героїня, щоб розпочати підготовку до боротьби зі злом. Альянсівське ТЦК знаходиться біля Штормовія, столиці людей і головного міста фракції. Звісно ж, на передову нас одразу не посилають, а почнемо тренування на вовчиках, що хоч і змінилися за кілька років відсутності паладинки, проте все одно не становлять загрози для героїні. На відміну від орка, що причаївся під деревом. Він, мабуть, думає, що став невидимим, якщо не рухається, ну, як той Дракс. Та не для уважної та досвідченої жіночки, що пройшла хардкорний челендж. Але поки залишу його в спокої, може, то так треба. Розказавши про знахідку маршалу, виявилося, що все ж таки не треба, і тепер маємо знайти 8 таких зальотних ікланя та знешкодити їх. Да, раніше було спокійніше, а тепер орки біля самісінького штормовія та ще й навчальній локації людей. Той кабачок так і не ворушиться, тому швиденько вкладаємо спати та шукаємо інших шпіонів. А серед орків повна гендерна рівновага, тому зустрічаються і дівчата. Забіг до тренера, адже не тільки антураж змінився, але й уміння, тож все, чому навчилася паладинка раніше, майже не актуально. Відправився на новий тренувальний майданчик, де треба було відточити навички бою та звикнути до умінь. Тобто підхід професіональний, і це правильно. Адже тепер ми не просто відтискаємо кобольдів до їх печер, а стримуємо тиск орди. Окрім орків, ще й малі асасини тут швендюють, та додатково треба підліковувати поранених, і це вже більше підходить паладинці, що має на меті бути холі-героїнею. Також з'ясувалось, що орда прийшла з пилаючих степів. І це не зовсім ті ординці, що ми звикли, а звичайні бандюги, які навіть виноградники підпалили. Тож, отримавши кишеньковий гідрант, йдемо гасити полум'я, паралельно зачищаючи територію від зелених бандитів.
Невдовзі натрапив на їх ватажка, що точно відповідальний за ці руйнування і заслуговує на священного ляща. Загроза нейтралізована, але для вірності пробігся локацією та побачив кобольда, що дуже дивно, адже вони пішли звідси вже давно. Цей був іменний, іначе охороняв закриті ворота в їх печери. Тому, просто щоб не створював проблем стражникам, пояснюємо йому, хто тут головний і скільки коштує виноград. Ми порозумілися, і паладинка вже має аж 3 торбинки, що дуже гріє душу хом'якові, який досить довго спав і тепер жадає ніштячків. Підготовчі завдання та випробування пройдені, і настав час виходити у великий світ, коїти геройські вчинки та лутати величезні скрині. Дорогою завітав на місцеве літнє свято, де, покрутившись у пілона, отримую баф на невеличке пришвидшення прокачки. А у Злотозем'ї нарешті зробили зупинку громадського транспорту. Все ж розвивається Азерот, еволюціонує. Але класичну прокачку ніхто не відміняв. Біжимо нагадати місцевим пацюкам зі свічками, що треба вести себе трохи тихіше. Також завітав до Золотозуба, щось його ім'я мені завжди асоціюється з тим волоцюжкою з фільму «Один вдома», і думаю, я не один такий. Перелітаємо у Штормовій, де одразу видно, наскільки постраждало місто після повітряної тривоги. Але ремонтні роботи вже почались, і якщо не покрадуть кошти, то буде столиця як новенька. А народу тут багацько, адже тепер всі тусуються не тільки в Даларані чи шатрах, як це було в минулих доповненнях. І це дуже круто. Всі кудись поспішають, метушаться, та й взагалі відчувається життя в Азероті. Заскочив до крамнички чаклунів, щоб вивчити професію зачарувателя. На хардкорі не бачив сенсу витрачати на це час, а тут буде дуже доречно розпиляти різні шмотки після походів у підземелля. А ось другим ремеслом вибрав не шиття, як зазвичай буває, а ювелірну справу. На щастя, маю воїна у друзях, який з радістю поділиться рудою та камінцями для прокачки. Тож тепер паладинка укомплектована досить дівочими професіями. У східній частині локації біля переходу у Багрянокряжжя також зробили флая, що дуже зручно, адже, здається, тут треба вчити верхову їзду та купляти конячок. Не те, щоб паладинці це було необхідно, але для колекції згодом можна прилетіти і придбати. Неподалік розтрощив лігво оселедців, що докучали місцевим жителям, та отримую 10 рівень, перший чекпоінт. Як бачите, потужність паладинки зросла на порядок, тож не буду брати гілку ДПС, а одразу піду через холі паладина. А урон буду компенсувати шмотками. Так можна і в підземелля бігати, і самому качатись. Звісно, монстрів бити буде трошки довше, але не так, як на хардкорі, тож не проблема. А розносить мала неймовірно потужно. Троє бандитів, а ми навіть не спітніли. Кабанчик принцеса трохи піднабрала у вазі за кілька років, але також не була проблемою для досвідченої воїтельки. Перед переходом у західний край, за традицією, заскочив до ватажка гнолів, додатково ще й натрапив на іменного бугая, можливо його братик, бо досить схожі.
З кількох вертух песик відпочиває, а паладинка вже 12-й. Хогер наче не дуже змінився. 666 поінтів життя та елітна рамочка навколо портрету. Трохи антураж навколо поміняли і механіка, мабуть, нова. Відлупцювавши як останню шавку та розкидавши його малих помічників, ми все ж не добиваємо ікластого, а передаємо його в руки місцевій поліції, що пакує блохастого у бобік та перевозить у в'язницю штормові. Зайшовши у західний край, нас зустрічає сцена із кримінального детектива. Кілька вбитих, перекинутий віз, і місцеві інспектори оцінюють ситуацію. Звісно ж, беремося їм допомогти. Виявляється, що у цій локації повно жебраків та голодуючих. Підкупивши деяких, дізнаємося, що мурлоки напали на бідних селян. Спускаємось на пляж приструнити цих земноводних і, звісно ж, зустрічаємо нашого улюбленого оселедця Сларка. З козацького копняка виносимо рибину та отримуємо ще один рівень. Прийшовши на ферму, ми ще раз упевнилися в тому, що в західному краї намагаються знайти притулок безхатьки з штормовію. Це прям величезна проблема. А також є проблемою три дитини з одним і тим самим ім'ям. Але то не наша справа. На другому поверсі був влаштований прихисток, щоб якось допомогти бідолашним. Та не однією проблемою був охоплений західний край. Додатково стихії збісилися і гноли нападають на центральну частину, там де будується форт. Коротше, весело всім. Щоб якось допомогти, збираємо грязюку і хвости вовків, з котрих потім зробимо пиріг. Так собі вибір, коли навколо повно гарбузів, але це їх діло. Віддавши кулінарне мистецтво, що точно не оцінив би Ектор Хіменес Браво, бачимо й тут повно безхатьків. Досить депресивна ситуація, та й рівнем паладинка вже може йти до багрянокряжжя, тож перебігаю в іншу локацію. Антураж і тут змінився, блокпост на вході в локацію та величезна оглядова вежа, одразу видно напруження. А проблеми тут ті ж самі – орки, гноли та всілякі звірі типу павучків і грифів. Беремося за все і починаємо двіж. Поки проводив санітарне обстеження собачкам, згадав, що в підземелля тепер можна реєструватися з доставкою на поле битви. І, подавши заявку, вилітаю як парамедикиня у Інст, що під Оргрімару. Зносили всіх, мов буревій, не помічаючи перешкод. Дуже прикольний досвід проходити підземелля, що не пасують за фракцією, так ще й з онлайн-реєстрацією. Далі забіг до місцевого мера, побачив здоровезну чергу, але ж нам тільки спитати правильно, тож з кам'яним обличчям робимо свої справи, да простять мене бабуськи. А мурлоки й тут розпоясалися, вкрали якусь енігму-дешифратор чи щось таке, додатково охороняв його іменний бугай. Але куди їм проти загартованої хардкором паладинки? Хай радіє, що картоплі в мундирах немає, а то взагалі б засолила і з'їла б паскудника. Повертаючись з місії, побачили, що когось камінцем причавило. Пострибавши навколо, стало ясно, що священною силою паладинки тут не зарадити і треба шукати інший шлях.
Повторно забігши тільки спитати, здаю два завдання і отримую 17 рівень. Мотнувся у штурмовій на вивчення умінь, котрі не так щедро сиплять, як на класиці. Щось дають, але нерегулярно. Вийшовши з собору, помітив статую, що не було раніше. Це пам'ятник Утеру Світлоносному. Тож, віддавши пошану верховному паладину, повертаємося до справ. Ще раз пробіг підземелля, де набрав трохи більше, ніж піврівня, і, пововтузивши собаку багрянокряжі, апаю 18-й. Згодом знайшов здоровання, що тероризує місцеві кручі. Але в нас ідея не просто його відлупцювати, а використати його силу на благо. Тому зачаровуємо великого і біжимо до поселення. Підійшовши до того самого бідолахи, якого причавило камінням, просимо бугая допомогти. Для велетня ця брила взагалі не проблема, і з характерним вихвалянням той піднімає камінь та йде по своїм велетенським справам. Паралельно спрацювала реєстрація на ще одне підземелля, на цей раз щось новеньке. Паладинка не проходила його на хардкорі, адже вхід знаходиться біля столиці Немерті, і доповзти туди на малому рівні досить проблематично. Це була фортеця Темного Ікла. Нам потрібно відвоювати інст, який захопила Немерть і привиди для друзів воргенів. Паті була скажена і майже не від'їхали на першому босі, але там механіка така, тож нормально. Завітали на якесь свято та погоняли лисого. Той був на 3 рівні вищий, але це не ваніла, щоб якось сильно відобразилося на попаданнях та нашому уроні. Наступного боса завалили докупи із звичайними мобами, а плюсом було те, що паладинка єдина, хто носить лати у паті, тож коли інші боролися за шкіряні шмотки, ми могли лутати все підряд. Тому щит, який випав, хом'як тягне у свої сховки. А той щит виявився таким самим, як наша героїня мала на хардкорі, що додає ностальгії про минулі пригоди. Після того, як завалили ще одного байстрюка, з'явився вовчик, якому можна було поздавати завдання. І це дуже зручно, на відміну від ваніли. Отримаємо 19-й і останній квест на фінального кабачка підземелля. А їм виявився воскресший лорд Гортфрі, про якого ми вже чули з історії Гілнеасу. Цей гад лупив як із кулемета, але проти згуртованої групи героїв йому не вистояти. Отримаємо досягнення за проходження інста і сині плечі від нашого вовка-замовника. Повернувшись у Багрянокражжя, застали того здоровання, що досі вихвалявся, і нарешті ж бурнув глибу у озеро. Ще довго будуть переповідати в тавернах історію про велетня з гір, що допоміг бригадиру Ослоу. До речі, про таверну. Забігла паладинка в одну і виявилося, що в підвалі організували кулачні бої. І добре, що не можна було робити ставки, бо мій тотемний гризун точно просадив би всі статки.
Далі вирішив перевірити, коли там можна буде їздити верхи, і з'ясувалося, що паладинці не вистачило лише 5,5 клітин до швидкого пересування. Це раніше треба було мати 40-й рівень, а зараз життя летить і треба прилаштовуватися до сучасних реалій, тож вивчити верхову їзду можна буде вже на 20-му рівні. Тому без вагань реєструємо ще одне підземелля, і не пройшло й пари хвилин, як ми вже несемось крізь плачучі печери. Дуже шкода, що немає улюбленого нами завдання на торбу, але й на тому спасибі. Підземелля досить довге і монстрів тут навалом, тож не дивно, що героїня отримує 20-й рівень, не пройшовши й половини інста, в якому, к слову, ми виступаємо в якості хіла. Тепер треба трошки шмотками запастись і можна буде сміливо лікувати всіх до смерті. Адже нагадаю, що спек обраний для прокачки був Холі. Провівши Таурена та здавши всі завдання, отримуємо 21-й, тобто за одне підземелля маємо майже півтори рівні, що непоганий результат. А повернувшись до тренера верхової їзди, був приємно здивований з цін на кобилок, усього 80 срібних за конячку. Але не дуже вони й треба нашій героїні, адже її вірний бойовий товариш на місці, з яким ми і продовжимо пригоди паладинки вже у наступному відео, де на нас чекають нові завдання та контент у таких знайомих нам локаціях. Тож обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити відос, та ставте лайк для привертання уваги Ютубу. Звісно ж, нагадую про телеграм-канал, де роблю анонси прямих ефірів, нових відео, а хом'як ділиться ігровими роздачами. Залишайтеся в безпеці і не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.